Так, зараз буде їхати Руслан. Ми знаходимося на стрільниці в купишінцях. Давай! Зараз Руслан виконуватиме трюк на санях. Дивимось уважно і слухаємо уважно. Йоу! Так, зараз буде їхати дьома, Дьома бере сумки того віку, який що розказав. Іде гори. Тікайте, бо зараз буде цуба. Я завжди найдовший проїзд. Але ні, все таки гонка продовжує. Що кажіє? Дякую за ефір. Поминати так красиво. Оленя. Оленя, це подорож, треба йти танки зі скрабов із сірої ради. Ріб'яві! Такова, О, я полностью. Мить курбайлон. А я бы так думала. Ее сарап вида. Ну, гляды. А что такое? Батишні не тіло. Згадом погано єдині. І це передкус сидиш, то я собі люблю. А я думав, ти бачиш, коли Блін, мій копчик вже другий раз були. Я теж так гарно Паша. Поїдемо більше. Може більше не поїдемо. Поїдемо. Поїздні, то поїдемо, але. А я поїде. Мусимо завершити цю операцію. Це останній.